Всім привіт! Як завжди, я радий вітати всіх тих, хто слідкує за моєю діяльністю на каналі. В минулому ролику ми говорили про дослід із внесенням касу ін'єктором, який ми закладали на посівах озимого ячменю. А саме різницю ефективності внесення касу восени після зупинки вегетації і весною перед відновленням вегетації. Я надав результати врожайності даного досліду, ми поговорили про живлення азотом, коли, для чого і скільки необхідно вносити азоту для культури, поговорили про біологічну складову і її роль у формуванні врожаю. Тому, будь ласка, хто не дивився, переходьте за посиланням в описі під відео і переглядайте матеріал. Також, що стосується реалізації посівного матеріалу пшениці та ячменю. Щоб не повторюватися кожного разу одне й те саме, інформація з цього приводу є в позаминулому випуску, і також інформація буде написана в описі під цим відео. Тому, будь ласка, переходьте і знайомтесь. Сьогодні, як і обіцяв, ми знаходимося на демо-полі кукурудзи. Неодноразово я казав і зараз повторю, що кукурудза – це моя сама улюблена культура з різних точок зору. З точки зору естетики вона мені подобається, з точки зору адаптивності, формування врожаю, з точки зору її історії, міфології, взагалі розвитку і становлення як самостійної культури. Цю культуру я дуже і дуже люблю. Сьогодні мова піде про неї. Ми вже неодноразово робили аналіз стану гібридів на демополі з точки зору холодостійкості, жаростійкості, дефіциту цинку, діаметральності, висоти закладки початка, висоти рослини, про мікроклімат говорили. І сьогодні знову ж таки будемо говорити, але вже з точки зору кількості закладених початків і продуктивних початків. Але в цілому поговоримо про кукурудзу, яка вирощується в цьому році. Цей рік для кукурудзи це взагалі одне суцільне випробування. Ми пам'ятаємо про те, що кукурудза – це субтропічна культура, і вона має велику потребу в сумах активних температур і кількості вологи для свого комфортного повноцінного розвитку. В цьому році можна сказати, що було і те, і інше, тільки не в тому місці, не в той час. Весна рання, довга і прохолодна. Кукурудза повинна розкладати свої батареї, збирати енергію. Замість цього в нас холод, дефіцит фосфору, застій у розвитку і культура страждає. Її природа випробовувала. Далі, коли настали високі температури, рослині потрібно рости і розвиватися, а немає вологи. Замість того, щоб повноцінно рости і розвиватися, вона старається вижити, старається максимально сформувати свій мікроклімат для того, щоб виконати своє головне еволюційне завдання, тобто сформувати своє потомство, тобто наш врожай, який ми маємо зібрати. Якщо подивитися на кукурудзу цього року і кукурудзу минулого року, коли випала втричі вище за середньорічні дані кількість опадів, то це взагалі дві різні кукурудзи. Навіть подивитися на її опорно-повітряну кореневу систему. Взагалі ця коренева система додаткова, вона може багато чого розказати про те, наскільки комфортно себе гібрид чи сорт кукурудзи, взагалі рослина кукурудзи, наскільки комфортно вона себе почуває.
В максимально комфортних умовах розвитку кукурудза формує в основному один ярус, і він виконує функцію механічну, тобто в залежності від висоти, від діаметральності, від кількості закладених початків, він повинен виконати механічну функцію для того, щоб культура не зламалася, не лягла, не впала і тому подібне. Але якщо культурі не вистачає води чи повітря, а іноді і того іншого, якщо ми беремо, за приклад, це поле в цьому році, то тоді вона може формувати другий ярус, третій ярус, які вже несуть функцію більше повітряну, тобто їхнє завдання проникнути в ґрунт, розрихлити його і створити умови для конденсації вологи, тому що якщо вологи в ґрунті недостатньо і недостатньо повітря, то конденсації відбуватися там не буде. І рослина не зможе довго формувати свій мікроклімат лише за рахунок води, яку вона буде витягувати із листя нижніх ярусів. Так довго вона не протягне. І тому культура сама краще знає, що для неї потрібно, тому що, пам'ятаємо, в природі все складено дуже логічно і правильно. Настільки правильно, що іноді це важко навіть зрозуміти. Це все дуже важливо. Що стосується нашого сьогоднішнього огляду, ми будемо порівнювати гібриди і визначатися з лідерами з точки зору загальної кількості початків, сформованих на гектарі, кількості продуктивних початків, сформованих на гектарі, і будемо враховувати коефіцієнт, тобто співвідношення продуктивних до загальної кількості. Стосовно коефіцієнту, то у вас на екрані буде таблиця, та сама, яка знаходиться в мене зараз в руках. Ви побачите, що тут коефіцієнт представлений як 0,8, 0,82, 0,78. Головний принцип в тому, що якщо коефіцієнт максимально наближений до одиниці, це дуже добре. Тому що це означає, що кількість сформованих рослиною загальна кількість початків дорівнює кількості продуктивних. Це означає, що рослина адаптивно віднеслася до складних умов вирощування в цьому році, скільки запланувала, стільки і сформувала в категорії продуктивних. Це дуже важливо. Також напроти деяких гібридів у всіх трьох стовпчиках ви будете бачити в дужках помітки від 1 до 5. Це умовно топ-5 гібридів, які найкраще вирізнилися по кожному із параметрів. Тепер переходимо безпосередньо до аналізу зібраних даних. Дивимось на першу графу, це загальна кількість початків на гектар, тисяч штук. Перше місце займає гібрид Креатив від компанії Лідеа. Він сформував аж 81 тисячу початків на гектарі. Це високий показник із великим відривом від інших гібридів. На другому місці розташувався гібрид Пандора від компанії Сингента. Він сформував 73 тисячі початків. Третє місце належить гібриду МАС-30М ФАО-310 компанія MAS Seeds. Він сформував 72 тисячі початків. Але що цікаво, ми пам'ятаємо з попередніх оглядів, що завжди гібриди від компанії MAS Seeds були в топі. І по холодостійкості, по співвідношенні надземної і підземної частини, по дефіциту цинку і діаметральності вони займали доволі непогані позиції. Але Бачимо третє місце 72 тисячі загальна кількість початків. Але беремо вправо і бачимо, з них продуктивних лише 56 тисяч і коефіцієнт 0,78. Це говорить про те, що гібрид на ранніх етапах свого розвитку почував себе комфортно і все в нього було добре. Але як тільки почався період аномальних температур і дефіциту вологи, він одразу просів і закладені початки не сформувалися або абортувалися. Відповідно, цей гібрид не проявив достатньої адаптивності до умов вирощування. Четверте місце – гібрид Фрегат від компанії Сингента і також гібрид Шикарі від компанії Сингента. Вони сформували по 70 тисяч початків на гектар в загальній кількості. І почесне п'яте місце займає гібрид Примео від компанії Сингента. Він сформував 69 тисяч початків на гектарі. Всі інші гібриди, які не війшли в топ-5, ви можете аналізувати, вони розбиті кольоровою гамою. Тобто зелений колір добре, жовто-гарячий задовільно, червоний ситуація критична, низька кількість закладених початків. Переходимо до аналізу наступного показника, а саме кількість продуктивних, тому що нас цікавлять, безумовно, лише продуктивні початки, які несуть в підсумку нам врожай. І знову ж таки переходимо до визначення п'ятірки найкращих гібридів. Перше місце належить гібриду Шикарі. Він сформував 60 тисяч продуктивних початків. І ми одразу бачимо, що гібрид Шикарі по всім трьом показникам знаходиться в зеленій графі, тобто його стан непоганий. Перевідний коефіцієнт 0,86, що не входить в топ-5, але в цілому відноситься до непоганого результату. І це говорить про те, що цей гібрид показує доволі таки непогану адаптивність до умов вирощування. Спад кількості закладених початків в нього був не дуже великий, і це безумовно добре. Це означає, що гібрид ще може себе реалізувати. Друге місце належить гібриду Enermax від компанії Сингента. Взагалі, що стосується гібриду Enermax і гібриду Minerva від компанії Сингента, ми про них ще поговоримо, коли будемо обговорювати третій показник. Третє місце – це Примео і Фрегат. Знову два гібриди від компанії Сингента, які сформували 57 тисяч продуктивних початків. Доволі непоганий показник, як на мене. Четверте місце, знову ж таки, МАС-30М, про який ми згадали, 56 тисяч. І п'яте місце між собою розділили аж три гібрида. Це ДКС 3511 від компанії Dekalb, це Мінерва від компанії Сингента і Амбадор також від компанії Сингента. Ці три гібрида сформували 55 тисяч продуктивних початків на гектар. Тепер ми переходимо до третього показника, який дуже важливий. Це коефіцієнт, тобто кількості продуктивних до загальної кількості сформованих початків. Перше місце між собою розділили два гібрида. Це гібрид Мінерва і гібрид Enermax. Чому я сказав, що ми до них ще повернемось. В них коефіцієнт максимально наближений до одиниці 0,98.
Але якщо ми подивимось вліво на ці гібриди, то ми бачимо, що кількість загальна на гібриді Мінерва 56 тисяч, з них продуктивних 55. Начебто непогано, тобто все, що заплановано, все реалізовано практично. Але в порівнянні з загальною кількістю початків на інших гібридах, ці гібриди просідають. Enermax – схожа ситуація, 59 тисяч загальна кількість початків, з них 58 продуктивних, перевідний коефіцієнт 0,98. Знову ж таки, коефіцієнт гарний, але по кількості закладених початків вони програють своїм побратимам. Друге місце знову ж розділили два гібрида. Це гібрид Platinum Маїс Черкаси і гібрид Аджамка від Рост Агро. В них коефіцієнт 0,94, але ці гібриди одразу дивимося з точки зору сформованих взагалі початків. Platinum 49 тисяч загальна кількість, з них 46 тисяч продуктивних. Аджамка 47 тисяч загальна кількість, 44 з них продуктивних. Тобто коефіцієнт в нормі, скільки заплановано, стільки сформовано продуктивних, але по суті, в порівнянні з іншими гібридами по кількості закладених початків, вони програють і дуже сильно. Бачимо, що аджамка по цим двом показникам знаходиться в червоній графі, та Platinum знаходиться в червоній графі по загальній кількості і в жовтій графі по кількості продуктивних. Це що стосується цих двох гібридів. Третє місце належить гібриду Каріока від компанії Сингента. Вона вже має трошки кращі показники по загальній кількості і кількості продуктивних, вони між собою практично ідентичні, не такі гарні, як в інших гібридів, але не такі погані, як попередньо розглянутих, тобто в Platinum і Аджамки. Четверте місце належить гібриду Моніка. Моніка Маїс Черкаси взагалі довгий час була флагманом і монополістом на товарних посівах у нашому господарстві. В неї перевідний коефіцієнт 0,90, але знову ж дивимось вліво, загальна кількість 48 тисяч, продуктивних 43. Тобто ці показники, червона графа, вони дуже низькі в порівнянні з іншими гібридами. І начебто коефіцієнт нормальний, що говорить про адаптивність культури, але ми бачимо, що загальний розвиток культури в порівнянні з іншими гібридами на порядок нижчий. П'яте місце належить гібриду Памплона від компанії Сингента. 57 тисяч загальна кількість початків, з них 50 продуктивних. Стосовно Памплони, то ситуація аналогічна, як і з Каріокою, яка сформувала 56 тисяч загальна кількість початків, 52 з яких продуктивних. Тобто майже ідентична ситуація, не дивлячись на те, що між ними є одна ступінь, тобто пропуск в одну ступінь. Каріока займає третє місце по коефіцієнту, Памплона п'яте місце. І ми бачимо, що є гібриди, які займають місця в топ-5 одразу по двом параметрам. Наприклад, МАС-30М знаходиться і по загальній кількості, і по кількості продуктивних, не дивлячись на те, що провідний коефіцієнт доволі низький. Сюди ж відноситься, наприклад, Премео, який повністю знаходиться в зеленій графі по всім трьом параметрам. Фрегат, який і по загальній кількості, і по кількості продуктивних знаходиться в зеленій зоні. Сюди ж ми можемо віднести, наприклад, Шикарі від компанії Сингента, яка також в всіх трьох графах знаходиться у зеленій зоні. Тобто цей показник, як і всі попередні, вони дуже важливі. Але це далеко не кінець нашої пісні. Далі ми будемо розглядати кількість рядів в початку і кількість зерень в ряду кожного гібрида, тобі ж біологічну врожайність. І останнім нашим аналізом стосовно демопосіву це буде збір врожаю. І якщо зараз ми рухаємось зліва направо, тобто холодостійкість, дефіцит фосфору, цинк, діаметральність, кількість листя, далі жаростійкість, тепер кількість початків, далі біологічна врожайність і потім фактична врожайність, то коли ми визначимось із врожайністю, ми будемо аналізувати і визначати лідерів на арабський манер, тобто справа наліво. Ми будемо дивитися, який гібрид показав найбільшу врожайність, і потім будемо повертатися назад через машину нашу часу, яка вже є в нас у вигляді зібраної інформації на протязі всього періоду вегетації наших гібридів, і будемо аналізувати, чому так сталося, як цей гібрид поводив себе на тому чи іншому етапі свого органогенезу, і таким чином виведемо лідерів серед 35 гібридів, які ми висіяли на демо-полі. Це що стосується сьогоднішньої теми. Я вам щиро вдячний за виділений час, за увагу, яку ви приділили для перегляду даного матеріалу. Сподіваюся, інформація для вас була корисна і цікава. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, ставте лайки або дизлайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Що стосується минулих випусків, інформація буде в описі, стосовно реалізації посівного матеріалу також в описі. Ще раз дякую, до зустрічі в наступному ролику.